Цікаво дізнатися про способи захисту від цькувань під час виконання трудових обов'язків. Привіт, я адвокат Artem Podoroga, правова допомога як бізнесу, так і приватним клієнтам. Давайте сьогодні поговоримо про мобінг на роботі та способи захисту від нього. Отже, мобінг, або, іншими словами, цькування, це є однією з форм дискримінації при виконанні працівниками своїх посадових трудових обов'язків. Дане поняття було закріплено на законодавчому рівні в листопаді 2022 року, а саме Кодексом законів про працю. Як зазначив даний кодекс, мобінг – це є систематичні тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, керівника, працівників, що принижують честь та гідність працівника, його ділову репутацію при виконанні ним трудових обов'язків. Мобінг може проявлятися у формі психологічного та або економічного тиску та проявлятися у наступних випадках. Створення щодо цієї особи на робочому місці образливої, ворожої, агресивної атмосфери, що змушує його недооцінювати свої професійні здібності, нерівної оплати праці між різними працівниками одного й того ж професійного рівня, необґрунтованого, нерівномірного розподілу роботодавцем завдань між працівниками однакового кваліфікаційного рівня, які виконують рівноцінну роботу. Що робити, якщо ви зазнали дискримінаційних дій із ознаками мобінгу? По-перше, ніколи не потрібно про це мовчати, а необхідно обов'язково заявити про такий факт. Також необхідно зібрати необхідні докази. Такими доказами можуть бути фото, відео, електронні листи, документи, накази, а також показання свідків. Після того, як ви зібрали усі докази, а також ви знаєте про момент, коли це сталося, обов'язково зверніться до свого роботодавця, тобто керівника підприємства, із відповідною письмовою заявою. Також, якщо мало місце жорстокість, насильство, сексуальне домагання, зверніться, будь ласка, із відповідною заявою до відповідних правоохоронних органів. Якщо питання на рівні роботодавця не було вирішено, ви можете звернутися до відповідного територіального підрозділу Державної служби з питань праці із зверненням, в якому детально розписати обставини справи і додати всі матеріали, які є доказами. Також особа, яка зазнала мобінгу, може звернутися з відповідною заявою до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Ви, звісно, можете розглядати це питання в судовому порядку, при цьому не припиняючи трудових відносин із вашим роботодавцем на період розгляду цієї справи. В ході судового розгляду ви можете заявити про відшкодування шкоди, заподіяної через мобінг, у розмірі понесених витрат на лікування у разі підтвердження фактів його вчинення. Якщо мало місце заподіяння моральної шкоди, ви також маєте змогу заявити про це в судовому порядку. Крім того, якщо буде доведений факт вчинення мобінгу з боку роботодавця, ви маєте право розірвати трудовий договір за власним бажанням в односторонньому порядку.
Кодексом про адміністративні правопорушення статтею 173 прим. 5 за вчинення мобінгу передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу у розмірі від 100 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що на сьогодні складає від 1700 до 2550 гривень, або громадські роботи від 20 до 40 годин. Таким чином, законодавець надав досить багато інструментів для захисту прав і законних інтересів працівників від мобінгу, а також встановив конкретну відповідальність за таке порушення. Якщо вам цікаві новини законодавства в такому форматі, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити жодних новин. Та будьте з нами! До зустрічі!